Це сволоки. Сволок – це основа хати, тримає всесвіт, нашу хату. На ній символ захисту хрест. Між іншим, ви знаєте, що хрест – це є символ захисту. І гуцули захищалися хрестом від нечистої сили. Всю нечисту силу Коцюбинський описав в «Тінях забутих предків», тоді як Іван утік, як Марічка загинула, цілий рік блудив лісом, ось там він і зустрів ту нечисту силу. Параджанов казав так в його спогадах: «Я не бачив гуцула без хреста. При вході хрест, на основі хати хрест, на вуглах хрест, на шиї хрест і в серці також». І він почав свій фільм хрестом і закінчив хрестом. Другий символ – це квітка сонця, квітка щастя, квітка життя. І не тільки в нас, у мене тут були австралійці. Австралієць каже: «А у нас називається ця квітка життя». І я кажу: «І в нас називається так». Тобто, бо я кажу, і ваші предки, і наші предки давні поклонялися за язичництва Богу Сонця. Тому оце є його і символ. Другий символ – це нескінченність, продовження роду. Про те, що гуцули дбали в продовження роду, зрозуміло. Ось. Прабабця мала 13 дітей, вижило семеро. Читаємо Коцюбинського. Іванко був 19-ю дитиною в сім'ї Палійчуків, а Ничка, його сестричка, 20-та, значить 20. Ви пройшли вулицю, на горбочку там була хата, де було на нашій же ж цій вулиці 24 дітей.